Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Минулу добу я працював на кордоні, працював з своїм колегою, відомим чернівецьким журналістом Дмитром Каланчою та його побратимами. Ми патрулювали на власному автотранспорті українсько-молдовський кордон. Патрулювали, незважаючи на те, що були дощі, що непогода, земля розгрузла, але ми працювали. Дмитро Каланча виклав відео, поки на Фейсбуці, рекомендую подивитися. Користується воно популярністю. В перші же хвилини, в перші години перегляду. Відео називається «Кордон на замку. Чернівецька область» на Фейсбуці. Пізніше Дмитро залізілє його і на Ютуб. Але я не про це, я про стеження за журналістами. За нами стежили. Мені так здалося. Це моя суб'єктивна думка як журналіста. Тільки наш автомобіль з'являвся в місті Сокиряни, за нами зразу чіплявся хвіст. По-українськи називається спостереження, по-російськи називається більш відоме по бойовикам наружка, наружне наблюдення, а простіше кажучи, хвіст. Люди в камуфляжній формі, без розпізнавальних знаків, просто йшли за нами по, як кажуть москалі, по п'ятам. Схема стандартна, ноги колеса. Ми їдемо, їдуть за нами колеса. Виходимо, за нами йдуть ногами. Причому робили це непрофесійно, ми цей хвіст просікали. Чи це було психологічний тиск, чи просто старалися відслідкувати, з ким ми, українські журналісти, спілкуємось. Але хвіст в місті Сокиряни був. Займалися цим спостереженням зовнішнім за нами, наружкою по-російськи, люди в камуфляжній формі без розпізнавальних знаків. Питаннячко, кому потрібен що? Нагляд, наружка, спостереження за українськими журналістами. Я вже не кажу, що це протизаконно, що це комплекс оперативно-розшукових міроприємств, які повинні затверджувати що? Ну, правильно, повинна затверджувати прокурор, прокуратура. Спостереження зовнішнє за журналістами – це незаконне, без підпису прокурора і печатки прокуратури, без рішення суду, тому що навіть затримати журналіста можна тільки на місці злочину.
Якщо немає рішення прокуратури, рішення судді, то це спостереження, наружка, зовнішнє спостереження за журналістами незаконне. І ті, хто спостерігають, що повинні понести кримінальну відповідальність. Тоді, що за люди в камуфляжі, без знаків, без розпізнавальних знаків, які на одному ж тому автотранспорті, без розпізнавальних знаків, камуфляжі, використовуючи тактику колеса плюс ноги, слідкували за мною особисто та моїм колегою Дмитром Каланчою. Я хочу задати це питання українським силовим структурам, які працюють в місті Сокиряни. Хто це робив і кому це потрібно? Я вже давно пишу, що на Сокирянщині не можуть розкрити тих, хто спалив могилу українського солдата, який загинув в російсько-українській війні. На Сокирянщині не можуть знайти і розкрити спалення українського прапора і дитячого блокпоста в селі Ломачинці. На Сокирянщині не можуть знайти тих, хто написав за 200 метрів від Новодністровської міськради надпис ФСБ, але чіпляють хвіст, ноги, наружку, зовнішні спостереження за українськими журналістами. Кому це потрібно, а головне для чого? Я думаю, правоохоронні органи міста Сокиряни, Чернівецької області, українські правоохоронні органи дадуть на це відповідь і, можливо, знайдуть тих людей в камуфляжі без розпізнавальних знаків, які що чіпляли хвоста українським журналістам. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!